Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, зараз з нами на зв'язку. Пане Костянтине, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Костянтине, а коли нам надають, говорять про надання такої допомоги, як я собі уявляю, люди, які дотичні, наприклад, до авіаційної галузі, вони одразу беруть там папірець і дивляться, ага, буде стільки ракет, стільки літаків, стільки бомб. Як ви аналізуєте такий матеріал і чи вдоволені ви вмістом того пакету, який невдовзі може з'явитися в Україні?
Ну, я поки не отримав, я нічого не рахую. <laughs>
<laughs> Теж правильний підхід. А з того, що ми попередньо знаємо.
Да. А друге, те, що знаємо. Ну, я тут такий коридор можливостей. З одного боку, те, що нам заявили про отримання, ну, те, що ми отримаємо найближчим часом бомби JASSM 154, то це одна стінка коридора, а друга стінка коридора – це очікування того, що хотілося б отримати. Хотілося б отримати і дальнобійні ракети повітря-повітря Абрамс 120 для того, щоб шугати Су-34 і Су-35, які несуть каби. Да? І хотілося б мати можливості нанести ураження і мати відповідні дозволи стосовно ракет 158-х JASSM. Чому так? Тому що от ми отримали літаки F-16, да? Але те, що вони можуть зараз робити, це у нас така получилася іграшка без озброєння. А навіщо нам іграшка? У нас зараз війна, нам треба озброєння. І те, що ми зараз отримуємо ці бомби JASSM, ну це не самий поганий варіант, але я розумію, що це деякий компроміс в адміністрації стосовно того, чи є ескалація, чи буде ескалація, що надати українцям, нічого ж надати не можна, давайте будемо надавати саме мале, що ми можемо надати. І оце прийшли до висновку про ці бомби JASSM. Тому я очікую все ж таки рішення по JASSM 158-му, щоб можна було гатити по Росії нормальним чином. І я сподіваюся на те, що ми зможемо отримати дальнобійні ракети Абрамс і те, що ми зможемо все ж таки якось рушити з місця питання по роботі літака дальнього радіолокаційного виявлення СААБ-340. Він нам дуже необхідний для того, щоб ефективно працювала наша авіація.
А щодо авіаційної компоненти, яка для нас дуже важлива, і ми вдячні партнерам за те, що вони передадуть так наступне авіаційне військове поповнення. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що, я не знаю, в найближчій перспективі в українському небі можуть з'явитися літаки «Гріпен»? Ми вже сьогодні про них згадували. Чому я до цієї теми апелюю? Бо, знову ж таки, ті бомби, які нам передадуть, вони можуть кріпитися, зокрема, і на ці літаки. І плюс влітку чимало розмов велося про появу, можливу появу цих літаків, що вони можуть змінити. І 12 жовтня буде наступний Рамштайн. Чи може це питання підніматися там?
Якщо дозволиш, Оленко, я би ще розширив, в принципі, європейські літаки, не лише «Гріпени».
Да, там мова йшла і про міражі, там мова йшла і про єврофайтери, не приведи Боже. <laughs> Це я так до них відношусь. Але ну, Гріпен в моєму рейтингу відносно тих завдань і тих задач, які є перед нами, Гріпен у мене номер 2 після F-16. Я поясню свою позицію черговий раз. Ну, по-перше, це літак, ну, нам найкраще для наших завдань, для наших задач найкращим чином підходить F-16. Але вони нам підходять, коли вони в нас є в належній кількості і коли в нас є озброєння для цих літаків. Тому що самі по собі літаки – це іграшка. Да? Вона, ну, зараз вона виконує завдання, там ганяється, і, як виявилося, це не дуже безпечно, ганяється за ракетами, крилатими ракетами і за шахедами. Це не найкраще рішення для них, але ну, щось вони можуть робити. Але їх потенціал розкроється дійсно тоді, коли вони зможуть нанести удари по території Росії. Дійсно. І тоді, коли вони зможуть відігнати Су-34, які б'ють по нашій території кабами. І це каби – це зараз фактично одна з основних можливостей, які використовують росіяни для того, щоб наступати вздовж лінії фронту. Далі, те, що стосується Гріпена. Гріпен, він може нести не американське, не європейське озброєння, він може нести виключно, скажімо так, ті ракети, які виробляє Європа саме. І вони можуть бути оснащені до того рівня. Ну, для Тауруса він просто підготовлений, а те, що стосується Storm Shadow і Scalp, там є різні варіанти. Але якщо у нас F-16 не працюють, а авіаційна компонента нам необхідна, то навіть ескадрилья Гріпенів, вона покращує цю ситуацію. Там зовсім інша технологічна база, там зовсім інший підход до їх обслуговування. Вони обслуговуються там за допомогою машинки, яка до них під'їжджає спеціально навченими людьми. Але якщо треба робити якісь серйозні роботи або регламенти, то це треба відправляти їх на відповідний завод в Швецію.
Далі, те, що стосується міражів. Міраж – це машина, яка, ну, вона вже досить, досить підстаркувата, але є модифікації цих міражів, які належним чином можуть виконувати, ну, досить цікаві функції. Це стосується і праці з Storm Shadow і скальпами. І крім того, міражі можуть бути обладнані, є ціла ескадрилья в Катарі, Королівські повітряні сили Катару, яка має на своєму озброєнні, я вважаю, найкращу ракету класу повітря-повітря, єдину ракету, яка має повітряно-реактивний двигун і яка може літати з великою швидкістю, на яку не здатні всі інші ракети, і вражати на дистанції до 300 кілометрів. Тоді Су-34 і Су-35 вони б навіть не думали наближатися до нашої території, якщо б у нас було хоча б там ескадрилья таких літаків. Оце було б чудово. Все, що стосується інших варіантів застосування міражів, то це, скоріш, заміна наших літаків Су-24, які вже відпрацювали давним-давно свої ресурси, свої можливості. Вони там, <clears throat> ну, хоч там кажуть так, дуже так образно, що вони там можуть розвалитися в повітрі. Я не думаю, що вони розваляться в повітрі, але вони дійсно вже відпрацювали серйозно свій ресурс.
Пане Костянтине, про ракети є пару питань, не знаю, чи всі поставлю, але одне щонайменше. Я хочу пригадати ось цю історію співробітництва українського ОПК, західного ОПК і ось ці франкенсеми, так, коли бралось, я нагадаю нашим глядачам, щось умовно українське або умовно радянське, до нього додавалось щось умовно західне і отримували дуже цікаві такі, я не знаю, установки, скажімо так. Скажіть, будь ласка, ось...
Буки, називаємо речі своїми іменами, 60 буків таким чином були модернізовані і дуже гарно працюють на фронті.
Так. Абсолютно. Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, ось такі франкенсеми відносно авіаційних боєприпасів, наскільки вони, в принципі, можуть мати місце, на вашу думку?
Ну, в принципі, мають місце, тому що, ну, що таке французька бомба «Хаммер»? Це взяли звичайну бомбу, до неї на носик причепили систему наведення, навігаційну систему, а до хвоста приставили машину, яка дозволяє її планувати, якось там виконувати якісь маневри. Якщо туди додати ще двигунчик, то вона буде взагалі там літати кілометрів на 150, може на 200.
Тобто, а таких бомб у нас, ну, дуже велика кількість. З радянських часів на радянських складах, навіть незважаючи на те, що купа наших складів було знищено, підірвано, але їх залишилося ще досить багато. Вона буде літати далі, ніж те, що нам там десь місяць тому показували, щось на кшталт Джедама або ОМПК. Ну, це один напрямок розвитку використання старих бомб, що з боку Західу, що з боку там Радянського Союзу виробництва цих бомб, і використання цих бомб як більш-менш ну, високоточний боєприпас. Тому тут можливості є, і тут, якщо там буде якась спільна співпраця, то буде такий черговий Франкенштейн, ну, буде цікаво. Такі можливості є, але вони ще до цього часу не дуже сильно використовуються. Оце взяли УМПК, ну, фактично такий, як у росіян. Але ну, мені взагалі вся ця ідея не дуже подобається. Мені більш подобається бомба з двигуном. Бомба з двигуном – це фактично вже така маленька ракета. Це, до речі, те, що можна робити, є такі розробки американців стосовно цієї бомби JASSM. Тому що до цієї бомби, вона ж і так схожа на крилату ракету, в неї десь досить непогана аеродинаміка. Якщо ти її пускаєш з великої висоти, то вона літає там 120 кілометрів. Це дуже непогано. Але ми не зможемо використовувати її таким чином, тому що ми будемо там наражатися на системи ППО російські. Хоча, якщо буде літати там якась група літаків, там F-16, ті ж самі Міг-29, і хтось буде з хармами, або F-16, або Міг-29, то подавлення засобів ППО, коли вони бачать F-16, і скидання потім цих бомб, воно може дати такий дуже серйозний суттєвий ефект. Тому вся ця тематика, вона, ну, не до кінця розкрита. Ми все намагаємось там подалі, поглибше, потужніше бити. Да? Це абсолютно зрозуміло, абсолютно правильно. Але є такі засоби, які відносно недорогими ресурсами можна зробити серйозні речі.
Пане Костянтине, і ми дякуємо вам за те, що інформуєте і пояснюєте.
Дякуємо.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, говорили про, ну, скажімо так, повітряні перспективи.